Усім привіт! Ви на каналі Няшки Мілашка. Та сьогодні я буду грати у Salon Makeover. Заходимо. Ну, мені ця гра, чесно, дуже сподобалася. Я в неї вже не перший раз граю. Так, все. Не встигаю все показати. Так. Тут у нас фестиваль. Що нам треба помити персонажа? Та підрізати волосся. Так, все. Далі ось так кожен буде. Очі. І давайте зробимо зелені. Світло-зелені. Ось так. Так, далі мейкапс. Тут більше не беремо рожевий. А тут я не знаю, я б взяла ось такий набір. Ну, нічого не потрібно. Так. Ну, давайте. Так, ну, тут глітер, його не видно, тому ми просто візьмемо такий. Далі аксесуари. Я б хотіла ось такі зелені. Тут ось такі підійде. Чому ось такий? Не буде ось такий. Ну, а тут нічого не потрібно. Так, волосся. Все може таке. Може таке. Давайте. Може просто пряме. А час у нас спливає. Тому я думаю таке. Ча, ні, таке. Фініш та все. Далі треба одягтися. Так, тут багато одягу, але в мене весь не. Думаю, ну ось так. Підходиш, просто клікаєш так, ось це мені підходить. Мені подобається ось таке.
Це теж плаття. Чи не знаю. Ну, тут щось буде покраще. Вони також ні. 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 Не те. Це також. Не знаю. Добре, я думаю, що треба взяти все-таки ось це, тому що воно якось підходить сюди більше. Так, червону сумочку, а чорні підборки. Ну, а тут, можливо, ось такі окуляри вчені. Ну, тоді, добре, тоді візьму просто ось такі. Не знаю, якось щось не подобається. У мене дуже мало часу. О, ну добре, пусть буде таке. Переодягатися. Тільки сумочку поміняємо. Ні, я не вспіла. Ну добре, будемо без такого аксесуару. Без сумочки. Так, ну ви знаєте, не дороблено, тому ставлю 3 зірки. Ну, просто було мало часу. Тут також 3 зірки. А де? А, вона не дороблена. Ну, вона не дійшла, щось звисло. Тому так, одна зірка. Ось вона. Так, ось я. Давайте будемо ось так. Ось так. Так, все. Далі наступний Вікторія. Ну, якась Вікторія. Тут я навіть поставлю 3 зірки також. Так, тут вона одягнена. Але, ну, багато всього, якось все. Не дуже мені подобається. Тут дві зірки. Тут одна зірка, просто одна, ну, тому що тут нічого не зроблено. Ну.
Дуже багато, ну, людей, які тут грають, вони просто, ну, забувають, ну, чи, можливо, вони просто не знають, що можна зробити тут брові. І хто в нас виграв? Тобто недоодягнені ось ці, так, вони виграють. А ті, хто грають, ну, треба було нічого їм не ставити. А що це? В них мені поставили один. Троє colors. Я не знаю, що це значить. То ми зараз підстрижемося трішечки. Зараз будемо переводити. Ну, давайте зробимо просто базу. Певно, це, типу, там яркі, насичені такі кольори. Так, зараз трішечки зачекайте. Так. Це справжні кольори. Ну, тобто тут не повинно бути нічого такого. Ну, я так, типу, я ж такий повсякденний, напевно, більш макіяж, чи просто його немає. Такий. Так. Напевно, такі чи такі. Такі. Що подобається мені. Так, далі сережки. Давайте так. Ну, тут навіть не знаю. Напевно, нічого не буду ставити.
Ось таке волосся. Зробимо його більш світлішим. Ось таке. Finishing так. Так. При нас є моя подружка. Ми, звісно, будемо ставити п'ятірочку. Виходить, що все. Ну, таку рожеву сумочку. Туфлі давайте ось такі білі візьмемо, що у нас ось ці білі. Так, що тут є якісь? Ну, давайте такі. Ось таке чи ні? Може таке щось. Ну, не знаю, мені не дуже подобається. Тому давайте просто залишимо ось так. Так. Ну, поки що подивимося, що за одяг є. Ну, мені чомусь подобався. Для мене він саме такий. Нормальний. Так. Time's up. Get ready for the run. It's Lampan 10-10. Мені подобається. Ну, просто будемо ставити один. Тим, хто не вспів доробити. Навіть не знаю. Добре, три зірки. Ну, це не дуже по темі. Так, ось я. Ось так. Все. Йдемо. Софія Віп. О, так, 10-10. Все 5 зірочки. Тому що це моя подружка. Так. Colors. Так, тут я просто не буду нічого ставити, бо це не ясно що.
Так не дороблено. Кажете, а чому ти своїй подружці 5 поставила, хоча в неї даже волосся немає? Тому що ми завжди одне одному, ну, якщо навіть не доробили, ми ставимо друг другу 5. Ось і все. 5, все. Іншому не можна. І я заговорилася, забула поставити. І хто у нас виграв? Так. Ну, ось. Ну, на цьому я вже, напевно, буду.